Студентські роки – це найкращі та найцікавіші моменти в житті кожного. Сьогодні, сімнадцятого листопада, відзначається свято молодості, жаги до знань та великих звершень – День студента. З цієї нагоди працівники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка урочисто привітали зі святом першокурсників бакалаврату.
Цей рік особливий тим, що він відбувається в умовах, коли наша країна боронить свою незалежність. Але заклад працює, заклад береже свої традиції. В цей день вітати всіх наших студентів.
Ще однією важливою подією для коледжу стала посвята першокурсників та вручення їм студентських квитків.
Сьогодні ми з нашою командою у коледжі організували посвяту до Дня студента. Ми їх привітали, вручили квитки та побажали їм досягнення на рік та гарних успіхів.
сімнадцятого листопада День студента, і для мене, як для першокурсниці, дуже символічно, що саме в цей день відбулася посвята в Кременчуцькій гуманітарній технічній академії. Нам провели міні-захід. Я гадаю, що всім нам, першокурсникам, це запам'ятається надовго, тому що це велика подія в нашому житті.
Враховуючи сумні події сьогодення, більшість студентів України не відчули, як це – сидіти за партами в аудиторіях, бігти у буфет на великій перерві, а потім поспішати на лекцію. Але із цим викликом долі наша молодь впорається неодмінно.
На жаль, зараз у нас такі події в Україні відбуваються, і я шкодую, що я це свято не святкую зі своїми одногрупниками, зі своїми студентами. Тому я хочу побажати всім, щоб ми поскоріше вийшли на своє навчання очне.
Коледж, наскільки це можливо в цих обставинах, вітає всіх студентів своїх і взагалі всіх студентів. І бажаю всім дійсно отримувати насолоду від життя студентського в умовах мирної країни. Миру нам всім!
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.